Привіт! Нещодавно розробники R.E.P.O дали всім доступ до тестування нового оновлення в грі. Там додали нову зброю, нові механіки, нові предмети та нову мапу. І в цьому відео я вам покажу все, що буде нас чекати в цьому оновленні. Для початку я вам покажу, як собі встановити бета-версію оновлення. Ми шукаємо в нашому списку ігор R.E.P.O, нажимаємо на нього, потім властивості, потім тестування та бета-бранч. Потім ми оновлюємо гру і запускаємо її. Також у нас з'явилася нова карта, яка виглядає як музей. В ній також з'явилися нові предмети, наприклад, як оця ось голова, яку треба тримати тільки у вертикальному положенні, бо якщо її перевернути, вона почне плакати та викликати до нас монстрів. Якщо її покласти на підлогу, вона буде намагатись перевернутись на бокове положення, поки не засне. І інші предмети, які по ходу ми знайдемо. Карта виглядає дуже цікаво, і вона є дуже великою, особливо на великих рівнях. Вона стає, занадто великою, але через це становиться цікавіше. Також тепер зелена кружка та тарілка стали радіаційними. Якщо ви їх розіб'єте, то почнете втрачати по 5 хп. А ще на карті музею з'явилася велика радіаційна кружка. Але будьте обережні, якщо ви її ненароком розіб'єте, то почнете швидко втрачати здоров'я від отруйних газів і втратите значно більше здоров'я, ніж від маленької кружки або тарілки. Замість 5 хп вона буде знімати по 15 хп. Як ви можете побачити, нових предметів доволі багато, тож нам ще є що вивчати. А далі ми поговоримо про нову зброю та інші функції оновлення. І уж повірте, це все дуже цікаво. Як нам і обіцяли, в оновленні з'явилась смуга розбивання предметів, за допомогою якої ви зможете побачити, чи зламається предмет при здачі квоти. Також додали шкалу утримання монстрів. Якщо вона заповниться повністю, вас відкине від монстра. Тепер ви не зможете так довго тримати монстрів, як це було раніше. Це було зроблено для того, щоб ускладнити гру та запобігти тому, щоб гравці могли так легко вбивати монстрів. Для когось це є великий мінус, бо багато хто любив довго тримати монстрів або бити їх у підлогу, щоб вбити. Але, як на мене, це добре, що це додали, бо тепер хоррор-гра дійсно стає такою, як вона і планувалася, і не такою легкою, як це було раніше. Думаю, настав час поговорити про нові предмети, які ви можете купити в магазині. Перше, що ми бачимо, це арбалет, який стріляє блискавками та станить монстрів, але наносить всього 2 урони.
Друге, що ми можемо побачити, це звукова пушка, яка наносить 25 урону та відкидує монстрів. Третє – це електрошокер, який, як і арбалет, станить монстрів, але також наносить всього 2 урони. І саме цікаве – це бочка проти качки. Тепер ви зможете побачити, як це все працює. Якщо ж вам набридла качка, то в магазині ви можете купити бочку, а потім, зустрівши це мале жовте чортеня, просто накрити її. В цій бочці качка буде просто ходити, не розуміючи, що відбувається навколо. Тепер вона вам не буде заважати, і ви не зможете випадково вдарити її предметом або схопити, щоб вона на вас не заагрилась. Також, якщо ви граєте з другом, ви можете попросити його допомогти і тримати над качкою гранату. Потім разом із гранатою накрити качку бочкою та активувати гранату. Тоді ви б'єте качку і отримаєте з неї цінний орб. Якщо ж цього не зробити, качка просто бігатиме під бочкою, поки не задеспавниться або поки ви не заберете бочку назад. Ще одна класна річ, яку додали в оновлення, це емоції. Вони вмикаються на клавіші від 5 до 0. Як на мене, це дуже класна штука. Тож тепер, якщо ви граєте з друзями і хтось з вас розбив предмет, ви можете подивитись на нього ось так. Або ось так. Як бачите, емоцій не так багато, але думаю, їх будуть додавати ще. Ще оновили заряд в електростанції. Тепер ми можемо побачити, скільки зарядів у нас залишилось. А також пофіксили баг з аптечкою. Тобто раніше, коли ви їхали з магазину, то могли тримати аптечку в руках та багато разів клікати на Є, і ви б відновили здоров'я. А тепер це неможливо. Наразі немає ніяких інших багів, тож аптечки треба купляти. Думаю, багато хто знає про баг з нескінченними патронами. Тобто, коли можна було за одну секунду зарядити пістолет, і він стріляв безкінечно. Але тепер цей баг пофіксили. Замість цього зробили більше зарядів у пістолетів та зброї ближнього бою. Тепер для того, щоб мати достатньо патронів, потрібно купувати багато кристалів або енергетичних дронів. Дякуємо усім за перегляд! Можете написати свою думку щодо оновлення в коментарях. Будемо раді почитати. А також приєднуйтесь до нашого Discord серверу за посиланням в шапці профілю або в описі.
Грай, UA, є Єднаємо серця, тут радість без краю, нема тут кінця. Ми разом творимо, ми мріємо знов. Грай, це наш дім, це наше життя.